Христос воскрес, воістину воскрес! Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Сьогодні церква ще продовжує святкувати світле Христове Воскресіння. Весь цей тиждень в храмах нашого міста проходили радісні пасхальні богослужіння, на яких віруючі надзвичайно велику кількість разів чули пасхальне вітання «Христос воскрес», відповідали на нього «Воістину воскрес». Цілих сім днів церква без перестанку славила Воскресшого Христа. З точки зору світу, в якому ми з вами живемо, світу здебільшого нецерковного, сім днів – це багато. Всі е, світські е, торжества дуже часто обмежуються кількома днями, один-два. Здебільшого це все ж таки один день, коли відмічається та чи інша дата, чи та чи інша подія. А ось церква для того, щоб відмітити одне з найбільших своїх свят, вірніше найбільше свято, Світле Христове Воскресіння, сім днів перетворює в день один. От якщо ми з вами відкриємо церковний календар, то побачимо, що кожен день світлого тижня відмічений червоним кольором.
І це вказує нам на е, дійсно надзвичайну велику торжественність, яку хоче підкреслити церква тоді, коли відмічає Світле Христове Воскресіння. Святі Отці говорять нам, що ось ці сім днів, які церква прославляє Воскресшого Христа, вказують нам на вічність. Є, можливо, не досить правильне розуміння того, чому люди можуть радіти так довго. Крім того, що сім днів ми з вами радіємо з приводу Воскресшого Христа, причому я ще раз підкреслюю, це особлива радість, пасхальна радість, ми продовжуємо згадувати Воскресіння Христове протягом всього року. Кожен воскресний день являється святом Воскресіння Христа. Причому хотілося б зазначити, що навіть якщо на воскресний день випадає якесь негосподське дванадесяте свято, наприклад, Благовіщення Божої Матері, або, наприклад, Різдво Божої Матері, чи введення в храм Божої Матері, то воскресна служба ніяким чином не, як кажуть в церкві, не упраздняється, вона не знищується. Більше того, вона дуже часто превалює над іншими дванадесятими великими святами. Навіть воскресна служба простого, в лапках, воскресного дня, тому що в церкві простих воскресних днів не буває. Кожен воскресний день – це згадка про воскресшого Христа, а як така вона являється надзвичайно важливою для церковної свідомості. І отже, ми протягом цілого року святкуємо Воскресіння Христа по воскресних днях, але ось ця пасхальна седмиця, пасхальний тиждень являється вершиною цього святкування, свого роду пік святкування Воскресшого, Воскресшого Христа, торжества Воскресшого Христа. І ось люди нецерковні задають часто питання нам, тим людям, які відвідують храм Божий, людям, які являються православними християнами. Чому так довго? Сім днів. Невже ви можете всі сім днів радіти із е, того, що Христос воскрес? І ми відповідаємо, так можемо. Сім днів – це багато чи мало? З точки зору світу нецерковного це багато. З точки зору церковної свідомості це тільки натяк, початок, от, на, чи натяк на ту вічність або початок тієї вічності, яка обов'язково наступить після другого пришестя, пришестя Христа. Натяк на ту радість, яка обов'язково буде тоді, коли Христос прийде, прийде судити живих і мертвих.
В Царстві Небесному дійсно буде величезна радість. І в Святому Письмі ми з вами знаходимо багато слів, які сповіщають нам про це. Так, Царство Небесне часто уподобляється святковому е, брачному е, піру, на який е, князь, або як е, прообраз Господь, е, князь це прообраз Господа, кличе всіх своїх вірних. І дуже часто в нас не вистачає часу, не вистачає бажання, не вистачає е, можливостей для того, щоб відвідати цей е, дійсно торжественний брачний пір, який е, започатковує Свята Христова Церква після того, як воскрес Христос. Адже вся Світла Седмиця – це спогад про Воскресіння Христа. І це ще раз, це поступове введення нас в радість Господа нашого. Ось є в Святому Письмі такі слова: «Вніді в радість Господа свого, війди в радість Господа свого». Ми, на жаль, втратили правильне розуміння радості, втратили правильне вміння радуватись. Дуже часто приходиться спостерігати таку картину, що люди для того, щоб відмітити ту чи іншу дату, для того, щоб зрадіти, так скажемо, дуже часто використовують засоби не зовсім правильні. Це, наприклад, алкоголь або надмірна ось така от якась веселість, яка дуже часто виливається в якісь серйозні проблеми, в тому числі з друзями, з, якщо ми надмірно веселимося, можемо когось образити, з друзями, з близькими, з рідними і так далі. Люди просто втратили е, вміння радуватись правильно. Просто втратили це вміння. А церква говорить нам, що радуватись ми можемо тоді, коли ми перебуваємо в істині, коли ми перебуваємо в Дусі Святому. Ось апостол Павел, звертаючись до християн, говорить такі слова: «Завжди радуйтесь, непрестанно молітесь і за все благодаріть Бога». От коли ми будемо з вами дійсно перебувати в молитві, коли ми будемо благодарити Бога за всі ті речі, які трапляються з нами, тоді ми зможемо завжди радіти. І ця радість буде в Дусі Святому, ця радість буде неземна, радість, яка не викликана якимись зовнішніми чинниками, а радість, яку нам дає Господь пережити через благодать Святого Духа, це дуже важлива річ. Але люди, які живуть в цьому світі, можуть запитати, як ми можемо благодарити Бога за все? Адже у нас набагато більше, як нам здається, проблем, ніж нам їх потрібно. І ось святі отці відповідають нам на це питання дуже мудрими словами. Кажуть слідуюче.
По відношенню до сьогоднішнього дня треба виховувати в собі терпіння. Сьогоднішній день ми повинні терпіти. За день вчорашній ми повинні дякувати Богу. А за день завтрашній або в дні завтрашньому ми повинні мати надію, повинні надіятись на те, що завтрашній день буде кращим. Сьогодні терпіння, вчора благодаріння, завтра надія. Взагалі багато хто із святих помирали із е, словами на устах «Слава Богу за все». Наприклад, Іоанн Златоустий, який пережив страшні гоніння, який пережив висилку, якого, над яким знущались, якого били, якому не давали їсти, який в кінці кінців е, по, ще на шляху до свого останнього місця перебування, його в заслання відправили, він не дійшов до місця свого заслання, він помер по дорозі. І останніми словами, які е, зафіксували ті люди, які були біля нього, а це були язичники, і це були єретики, це були люди жорстокі надзвичайно, але вони запам'ятали останні слова, які сказав святитель Іоанн Златоустий. Слава Богу за все. Слава Богу за все. І за скорбі, як кажуть нам святі отці, і за радості. Дійсно, якщо людина навчиться благодарити Бога за все, тоді ця людина знайде оту вічну, вічну непереходящу радість. Якщо порівнювати радість із скорботами, із боллю, то можна відмітити, відмітити таке досить ем, сильне, таку досить сильну різницю між ними. Скорбі та біль, вони обов'язково закінчуються. От як би нам не було боляче, які б у нас проблеми не було, не були, рано чи пізно вони обов'язково закінчуються. В кінці кінців, як, як кажуть нам богослови, конечним пределом, тобто кінцевою границею всіх е, скорбів, всіх болезней наших, хвороб, всіх наших болів сердечних, душевних, являється смерть. Смерть – це не тільки кінець гріху нашому, а це ще й кінець ось тим проблемам, які ми самі собі створюємо через наш гріх. А святі отці говорять нам про це, що є певна, певний зв'язок – гріх, хвороба, смерть. Тобто причиною хвороби являються гріхи, а причина смерті – це часто хвороба, але з відсилкою на гріхи. Ось якщо ми з вами будемо про це завжди пам'ятати, що смертю закінчуються всі наші нужди, скорбі, болезні і печалі, як каже нам багато із церковних піснепівів, тоді ми зможемо порівнювати своє життя, вірніше співвідносити своє життя із от, ось цим кінцевим, кінцевим приділом, з цією кінечною границею, із смертю.
Тоді ми зможемо кожен день жити так, якби цей день був останнім. І в світлі ось цього останнього дня ми тоді зможемо вирішувати, які справи являються для нас дійсно важливими, головними, а що являється для нас так, от тимчасовим і взагалі непотрібним. Зможемо відсіювати, зможемо щось відсікати, відкидати від себе. Ось оце все неважливе, непотрібне і все те, що сьогодні нам ніякої користі не принесе. До речі, саме це являється такою порадою, яку нам дають святі отці. Ти повинен жити кожен день так, якби цей день був в твоєму житті останнім. І повинен завжди пам'ятати, що рано чи пізно ти, ти виявишся правим, тому що все одно наступить той день, який буде останнім в твоєму житті. Ось смерть з однієї, з одного боку, з точки зору світу нецерковного, розцерковленого, безбожного, це однозначно зло. Але з точки зору світу церковного, смерть – це свого, свого роду призма, через яку ми повинні дивитись на життя, через яку ми повинні оцінювати своє життя. Тому що там, за порогом смерті, наступає життя вічне. Там, за порогом смерті, ми зустрічаємося із Богом, із Христом. І смерть являється переходом від ось цього земного існування до існування, е, скажімо так, небесного, до існування, яке обов'язково буде існуванням із Богом, якщо ми з вами тут, в земному житті, зможемо зробити правильні висновки, зможемо зробити правильні вчинки, будемо мати правильні думки і будемо намагатись зробити так, щоб наше життя було згідним із заповідями Божими і самим Господом Богом. Тоді і після смерті ми зустрінемося із Ним. Тобто, ще раз підкреслюю, всі наші скорботи, всі наші хвороби, всі наші проблеми закінчуються із смертю. А ось радість. Радість може закінчуватись чи ні? Ви знаєте, от святі отці говорять так, що радість, вона вічна. Пасху празднуючи вічною. Е, і багато взагалі можна знайти в церковних піснеспівах, в тропарях, вказівок на те, що вся ця радість пасхальна, вона не, не переходящого характеру, вона дійсно вічна. Людина тут на землі тільки торкається цієї вічності. І тому сім днів – це небагато. Сім днів – це, ще раз повторюю, тільки початок отієї вічності, яку дарує нам Господь. І тому, якщо хтось із нас, наприклад, протягом цієї світло, світлої сідмиці не зміг бути в храмі, то давайте будемо молитись Богу, щоб Господь дав нам дочекати слідуючого року. І на слідуючий рік, починаючи із ночі світлого пасхального торжества, з Воскресіння Христового, ми будемо намагатись відвідувати храм. Якщо не вранці, то хоча б ввечері. Тим більше, що богослужіння в нашому місті, вечірнє богослужіння розпочинається о вісімнадцятій годині вечора.
І ми, в принципі, навіть ті люди, які а, зайняті роботою і ще якимись справами, могли б знайти час для Господа. Якщо цілий тиждень ми з вами будемо ходити в храм, то це в нас забере приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Повірте, це не так вже й багато, якщо враховувати те, скільки часу у нас забирає, наприклад, перегляд телевізору чи е, заняття якимись своїми справами, які дуже часто ніякої користі нам не приносять. Але ось якщо ми з вами навчимося тут, на землі, хоча б трошечки радіти, дійсно по-справжньому, радіти в Дусі Святому, радіти в благодаті Святого Духа, радіти з того, що Христос воскрес. Повірте, що це обов'язково допоможе нам переосмислити своє життя, зробити якісь висновки, можливо, відмовитись від того способу життя, який ми з вами вели. Хтось от буквально недавно сказав мені такі слова, що якщо людина зайшла в храм під час пасхального богослужіння, побачила ось це дійсно торжество церкві, от оці всі сяючі е, панікадила, оці е, сяючі лампади, підсвічники з великою кількістю свічок, гарно одягнутих людей, радість на їхніх лицях і дійсно торжественне богослужіння, якщо ця людина зайшла і ні від чого, і нічого не відчула в своїй душі, то в неї душа мертва. І ви знаєте, це, можливо, є в якомусь, в якомусь смислі правильним. Якщо ця душа не мертва, то вона знаходиться в великій небезпеці, в духовній небезпеці. Тому давайте навчимось радіти з того, що Господь нам з вами дав, з того, що Господь зробив для кожного із нас. Навчимось радіти з того, що Господь воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос.